Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером чотириста вісімдесят один. В ньому потріб-, потрібно виконати дії. Запиш-, запишемо перше. Нам потрібно двадцять чотири хвилини двадцять чотири секунди поділити на два. Для цього нам потрібно спочатку двадцять чотири хвилини поділити на два, а потім двадцять чотири секунди також поділити на, на два. Отже, двадцять чотири хвилини поділено на два будемо мати дванадцять хвилин, і двадцять чотири секунди поділено на два отримаємо дванадцять секунд. Перший приклад розв'язаний. Перепишемо другий приклад. дванадцять годин тридцять хвилин потрібно поділити на три. Отже, як і у попередньому прикладі, спо-, нам потрібно поділити і години, і хвилини на три. У попередньому прикладі хвилини і секунди ми ділили на два. Отже, дванадцять годин поділити на три отримаємо чотири години. І тридцять хвилин поділити на три отримаємо десять хвилин. Другий приклад також розв'язаний. Запишемо третій приклад. десять метрів п'ятдесят сантиметрів поділено на п'ять. Потрібно і метри, і сантиметри поділити на п'ять. десять метрів поділене на п'ять ми отримаємо два метри. п'ятдесят сантиметрів поділимо на п'ять і отримаємо десять сантиметрів. Отже, відповідь два метри десять сантиметрів. Четвертий приклад. сто кілограмів п'ятдесят грамів поділено на десять. сто кілограмів поділити на десять ми отримаємо десять кілограмів. І п'ятдесят грамів поділено на десять отримаємо п'ять грамів. Отже, відповідь десять кілограмів п'ять грамів. Запишемо п'ятий приклад. Це п'ять кілограм сто грамів поділене на п'ять. Дорівнює. п'ять кілограмів поділене на п'ять отримаємо один кілограм. І сто грамів поділене на п'ять отримаємо двадцять грам. І так відповідь один кілограм двадцять грамів. Шостий приклад. Маємо вісім дециметрів сорок вісім міліметрів поділене на шістнадцять. Ми одразу бачимо, що вісім дециметрів ми не можемо поділити одразу на шістнадцять. Тому ми все переведемо, е, точніше вісім дециметрів переведемо у віс-, у сантиметр. Це буде дорівнювати вісімдесят сантиметрів, тому що в одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, вісім помножене на десять буде вісімдесят сантиметрів. Міліметри залишаємо так, як вони й були. Поділити на шістнадцять. Дорівнює. Тепер ми вісімдесят ділимо на шістнадцять, отримаємо п'ять сантиметрів.
І сорок вісім поділити на шістнадцять отримаємо три міліметри. Відповідь у шостому прикладі п'ять сантиметрів три, три міліметри. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Всім дякую за увагу!